Кубок НФК «Ураган» вирушає в райони. Вперше на Прикарпатті шкільні турніри з футзалу під егідою драконів відбудуться у 5 містах області, зокрема в Долині, Калуші, Коломиї, Городенці та Рогатині. Участь у спортивній першості візьмуть понад 700 учасників як сільських, так і міських шкіл. Для більшості команд головний приз складатиме 20 тисяч гривень. Втім, і інші учасники без подарунків не залишаться. Срібні призери турнірів отримають комплекти форми та м'ячі, бронзові – лише м'ячі, а решта юних футзалістів – солодощі. Організатори сподіваються, що в такий спосіб дитячий футзал стане неабияк популярним не лише в Івано-Франківську, але й у районах.
Ми бачимо, наскільки це цікаво для дітей, які в Франківську, і наскільки на аматорському рівні дорослому в тих містах, де ми зараз будемо проводити турніри, в Калуші, в Коломиї, наскільки це цікаво від спорту. Зараз нам наша задача дойти до шкільних громад і їх так само зацікавити, тому що кожна школа має більш-менш нормальну інфраструктуру.
А от в Долині шкільний турнір під егідою «Урагану» відбудеться вже вдруге. Торік у ньому взяли участь 8 шкільних команд району. Цього року число бажаючих збільшилося до 10. Представники Долинщини сподіваються, що така дитяча першість насамперед популяризує здоровий спосіб життя.
Основна мета, я думаю, залучення дітей до фізичної культури і спорту. Адже сьогодні ми знаємо, що сьогодні ситуація є критичною не тільки, напевно, в Долинському районі, а в всій країні, де кожен дев'ятий, можливо, навіть більше учень сьогодні відвідує уроки фізичного виховання. Це єдиний плюс з такими кубками, і це ми мусимо пропонувати дітей до здорового способу життя.
Перші ігри за кубок НФК «Ураган» у районах відбудуться вже цього вікенду. Організатори сподіваються, що і надалі матчі проходитимуть і на вихідних. Насамперед, аби батьки мали змогу прийти та поболівати за своїх дітей.